Цибенить, цибенить, цибенить. Мабуть, є. Мабуть, є. П'ять верховод. <laughs> Та що це таке, ну? Котяча радість. Коти подякують. Тільки прикормку на вас переводю. Друзі, всіх вітаємо. Ми продовжуємо нашу рибалочку на Інгульці. Рибалка на карася. Хто не бачив першу частину, передивіться. Ну а хто бачив, продовжуємо рибалити з нами. Нагадаю, що Свята вже піймала декілька карасів, вона ловить на убійцю карася. У мене на фідерній монтажі клює поки що одна плітка. Карасів нема. Вже поставив одну флет-кормушку з короткими повідцями на плаваючу насадку, на мастирку. Ну поки що результату ніякого. Погода дуже нельотна, сильний вітер, волна, он, бачите, холод собачий, приїхали, був мороз, сніг. Ну що я кажу, ви все бачили. Так що, як кажуть, морози, сонце, день чудовий. Запрошуємо всіх на нашу рибалку. Поміняти поводочок шістдесят грам. Попробувати на цю. Опять чорна плітка. Чутливо. О, так це вже крупняк, диви. <laughs> Тоже така червоноока. Бачите, якась така товста, длинна. Червоні плавники. Красива така рибка. Опа. Ти бачиш, яку я красиву пліточку спіймав?
Так.
І прямо відчувалося, як я її тягнув, вона так супротивляється, б'ється так аж чуть. Прям такий чутливий фідерок, що навіть маленьку рибку чуть.
А прикормка оця чорна плітка, ніхто не нюхав. Такий запах прямо кондитеркою. Я не знаю, дуже, дуже класно пахне. Я навіть не згадаю, чим вона пахне. Ну, ну дуже чимось таким смачним. Поки карась не клює, все, плітку ловим. Так що рибалка йде своїм ходом. Опа. Ось, бачите, холодна вода, чорна плітка. Запах бомбічний. А вода яка тепла. По зрівнянню з тим, що на дворі робиться. Вода тепла. Ну що, поставимо флет кормушечку, попробую плаваюча насадка. Бо щось на фідерні годівнички вона не хоче. А крім плітки нема нічого. Міняємо снастюху. Настюху. Що ж таке? Здуває все на світі. А це вітер. Оце да. Плітка не дає покоя. Ось, бачите. Не дає плітка покоя.
О, ну, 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 там
Трьохметрова.
трьохметрова.
Да,
І що? І карась, кажеш?
знаю, да.
Біжим. Біжим на допомогу.
Далі, далі, далі.
Хорош, хороший лапоть. Ну, як хороший.
Є.
Хороший.
Розловила.
Бач. Бач, який дядько. На. Я раніше помню, і насаджував, тільки на рибалки <laughs> почав їздити. І рибу знімав. І закидав, Світа тільки витягувала.
Да, друзі. А зараз не хоче.
А зараз уже, бач, все сама робить. Так. А ми ловимо плітку. Стояла, стояла, мовчала і на тобі.
Так декілька рибалок.
Так. Наживка є. Кажу, яка прикормка, така і риба. Так, це ложимо на місце після останнього карася. Ну, туди його. Тут такі карасі, що приходиться працювати під саком. На березі ми одні, бачите, нема нікого. Ні рибаків, ані машин. Ніхто в таку погоду не сунувся. Там вроді одна машина якась проїхала ще зранку. Так що свободних місць валом, вибирай любе. А оце наше улюблене. Тут такі місця непогані. О, ступенечки хтось зробив. Якийсь добрий чоловік. Не спіши!
А, та ще й на фідер.
Вон, карасяча. Да, на фідер. Та ближче.
<laughs> Ой-ой-ой.
Ти ж так чекав і пішов.
Дивіться який.
А я як...
Дивіться, який дядько на фідер.
У мене чуйка була, я ж сіла на твоє місце. Коли дивлюсь, така покльовка. Так чекав, чекав свого карасика і уйшов.
Тихо, тихо. Що ти будеш делать? Все, друзі. Перший карасик в цьому сезоні. Дивіться, який гарний. Опа! А ну, убери оце.
Як я хорошо справляюсь.
Ось, друзі, бачите, флет кормушечка. Коротенький ось повідочок і маленький гачок. На плаваючу насадку. Клюнув карасик. Такий не детський. Все. Ох і вітер, а. Так. Спрацював флетик. Друзі, я зранку ловив на дві фідерні оснастки. І окрім плітки нічого не було. Я тоді поміняв на один фідер, поставив флет годівничку. І бачите, спрацювало, є карась на плаваючу насадку, на мастирку горохову нашу. Бачите, спрацювало. А на фідерну оснастку щось плітка і все. Так що не зря я її поміняв. Якщо так далі діло піде, то, мабуть, і сюди поставлю теж флет кормушку. Буде в нас не фідер, а флет-фідер.
Так, я...
Карась?
Так.
Поняв. Карася сразу чуть. Іде, іде нормально якраз.
Та він іде, де він?
Ось він. О, так тут їх, тут їх два, тільки ж ти пойму, це,
Ва! Ти що то? Такий карась.
це дві плотви. Це підійшла стайка плітки, бач?
О, ти хотів плітку на тобі.
Дивись, яка гарна. Чи плітка, чи краснопер, я даже навіть не знаю. Мабуть, краснопер такий. Я оце думаю, може мені на другий фідер теж поставити флет кормушку. Хай краще карась клює, правда? Да, мабуть, поміняю я все ж таки флет.
Так, кормушечку кладемо. Десь у мене була така ось кормушка від Олексія. Навіть ось його тапочки тут стоять. Кормушка Олексія, так його дома нема, вон його тапочки стоять. Да, як в анекдоті. Так, буде Шерман у нас теж з флет-годівничкою. А то що ми граємося з тою пліткою? Ми ж приїхали карася ловити чи де? Я так думаю, що карася. Поїхали. Згину в качку попаду. Опа! Не долетів. Трошки. Будемо ловити на флети. Ну, а карася краще ловити на флет годівнички. Що це воно так гне, як вроді клює. Так що треба вдома зробити декілька штук. Бачите, вітерець рибку всколихнув і карасик прокльовує. Клює, клює, клює. Нічого собі. Нічого собі. Це вже карасяча покльовка. Света пішла міста дивитися. Ого. Вона ж вискакує з води. Друзі, тут щось таке здорове. Йо-моє, фух. Взяв. Як короп з води вискакував. Фух. Він в камиш, я його з камиша. Він під удочку. Фух. Фух. Дивіться, який. Який красень. Просто нема слів. Дивіться. Горбатий. Диви.
На мою.
На твою.
Ай-яй-яй.
Який красень, кажу.
Покажи. Бач, я тобі казала, що я не, не жадна.
Горбатий.
Можеш тягнуть на мої.
Кажу, тянув як короп, із води вискакував, і отуда в камиш. Я, я вискочив сюди, він під удочку під цю.
Та ти що? І ти успів і підсак взяти?
Да, а ну відкрий.
Молодець.
Короче, справився. Фу. Скакав тут як лань, то ж туди, там за подсаком, потім опять.
Що ти бачиш?
Оце покльовочка. Фу.
Що це карась. Сразу було чутно, що карась.
Та, конечно. Так, сполоснуть. Да, це карасіще.
Правда?
Та щось, да, вони так якісь нервні такі тягають.
Ось дивись, вже хоч видно, що мастирку їли. Бачиш, з однієї сторони.
Угу.
Ай.
Опа. Та йду, йду, ось я.
Флет. Опять твій.
Опа.
Це твій флет.
Флетик спрацював.
І так легенько, ти знаєш, покльовочка була. Раз сильніше.
Ось.
Я ж тобі казала, сніг пішов, почало клювати. Чуєш?
Да, да. Знов сніг пішов, друзі, бачите. Знов пішов сніг. Ну що ми тут наловили? Друзі, дивіться, які гарні, які гарні карасики. Ось, дивіться, який, який дядько, ось, який дядько. Це не карасі, це просто, дивіться, який. Просто, це просто свято якесь. Дивіться, яка. Дивіться, яка рибка. Ну що ж, як бачите, знов сніг пішов. Вітер підсилюється. Все, з нас хватить. Рибалочка була чудова. Бачите, який сніг. Так що, друзі, ставимо лайки, підписуємося, пишемо коменти. Ну і до зустрічі!